Дулі мої красотулечки, хлопчики мої та дівчатка. Приїхало скільки в нас новинок. Ну, ви знаєте, осінь починається. Ми даємо удар уже для вас посилочки, щоб ви всі поїли наші вкусняшки. Ви знаєте, що коли було літо, ми передачі не передавали, тому що для мене було важливо, щоб ви не тільки мені заказали, заплатили, але для мене було важливо, щоб ви вкусно поїли. Тепер я впевнена на мільйон відсотків, що все, що в нас є, воно дійде до вас спокійно. Що ікра, що рибулечка, що рулетики, що круасани, колбаска, абсолютно все. Тому що, дівчатка мої, <laughs> літом ви на мене багато хто обіжався, але літом передачі я не передавала. Для мене дуже важливо, я вже вам казала, щоб ви вкусно поїли. Замовлення на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber не приймаємо нікуди. Леся, є ще время, чи вже немає? Є ще трошки время, да? Ну, зараз время закінчиться, я вже одягаю перчатки і починаємо з рулетика копченого і з усього остального. Ми рулетик копчений, ви знаєте, ціна його 1400 гривень за кілограм. Дівчатка, якщо ви берете цілу качалочку, він буде вам по 1300. Значить, Леся, як скажеш, чи ти хочеш до мене йти, щоб ти не перелазила. Женечка, йди сюди, Женечка, йди до мене. Женечка, а ну давай, дивися, ми отримали новиночку, а ну йди до мене. Йди до мене, будемо пробувати. Іди, мой. Іди, Тарасик, Сашуня, Тарасик. Чуєш, це Женькин чоловік похожий на нашого Тарасика. Ну геть, геть, я кажу, я приведу того Тарасика і сфотографуюся. Женечка, а дивися, у нас новиночка є зебра, її ще ніхто не пробував. А ну, моя рідна, я даю так тобі і один мамі. А ну, а ти мені просто. Женечка, ну що, а де салфетки наші? А, Альбіна, ой, кажу, Альбіночка, чуєш? Женчик, а ну давай. А ну пробуй цю вкуснятинку, дівчатка, ми отримали зебру, це новиночка. А ну, Женечка, давай. Так, зараз це я мамі дам кусочок попробувати. А ну скажи мені по солі. Для мене дуже важливо. Дівчатка, це зебра. Леся, йди до мене ближче. А ну, Женчик, а ну по солі скажи мені.
Дуже малосольна, смачненька. Тут даже і бачу, і курка даже є, да?
Дивись.
Така смачненька.
Це зебра, да. У неї.
А що там?
Слухай, зараз ми подивимося, тут щось є в неї. Щас. Боже, а я состав не подивилася. Так, рулетик зебра, дівчатка мої, зараз ми подивимося.
Це сир якийсь чи ні?
Сир, да, ну воно дуже цікаве. Дивіться, в зебрі є все. Одним словом, я зараз просто почитаю, що в тої зебрі, і вам скажу, тому що я толком не знаю. Ти бач, вона йде, дивися, це. А, подожди. Це, напевно, рулет форель. Ні.
З чим воно?
А, стойте, це рулет форель, да. Це рулет форелічка йде.
А що це біленьке?
Це кальмар. Я так розумію, це кальмарчик.
Кальмар.
Це ікра.
Сир.
Женечка, це тобі, це мамі надай. Да, давайте, смачного вам їжте. Зайчик, а, це, напевно, рулет форель. Стой. Ага. Я його, звісно, так порізала. Ну, а що робити? Як мені його різати? А ну, зайчик, а ну давай, Костік, а ну, Леся, бери. Бери, бери.
Хочу оце щось.
Костік, а ну, щас я. А ну, киця моя, дам тобі салфеточку. Слухайте, це оказується.
Ні, це ікра.
Це рулет іде форелечка. В ньому йде крем, сир, ікра і кальмар. Дівчатка, ну він, дивіться, кальмарчик, крем, сир. Вкусний цей крем-сир?
Дуже.
Дівчатка, значить, ціна його, значить так, рулет форель 1200 гривень за кілограм. Я його зараз розрізаю. Ну, Костік, у нас трошки ножики такі не дуже, вони байдужі, ну нічого. Нічого, дивіться, таку якраз ми поділили.
Леся, бери собі, давай, бери сир, давай.
Ні, я
А ну, Альбінка, а ну давайте, тому що, а ну давай, зайчик, на, Костік, давай. Ой, Альбінка, тобі трошки крем сира. <laughs> А ну давайте по солі, як воно? Вкусно воно? Дівчатка, значить, це рулет форелевий, в ньому йде крем-сир, ікра, значить, йде форель, крем-сир, ікра кальмар. Кальмар і ікра.
А в крем-сыре еще идет икра. Смотри, вот желтенькая, это еще икра там идет.
Да, икра.
Очень вкусно. Вчера мы ели баныш, а сегодня мы кушаем рыбку у Светульки на привозе.
Значить, Леся, ще раз кажу, значить, боже, я поки запомню, рулет форель. Трошки, давайте так, це в нас іде новіночка, це йде рулет форелевий. Тут іде крем-сир з ікрою, кальмарчик і форелечка. Ціна його 1200 гривень за кілограм. Отакий він іде в розрізі і він дуже-дуже смачненький. Я вам вже казала, що ми починаємо працювати з новинками. Подивіться, він в розрізі. Треба гострий ножик, щоб його хорошо нарізати, тому що в нас гострі ножики не гострі. Подивіться, який він в розрізі. Він просто, значить так, іде крем-сир з ікрою, кальмарчик і форельчика. Альбінка, як тобі по вкусу? Ну, скажи.
Очень вкусно, оно такое малосольное, очень вкусное.
Костик,
А вот это вот в Филадельфии внутри идет икра такая перемешанная, оно прям дополняет, очень вкусно, реально очень.
Так, очень вкусненько. Ціна 1200 гривень за кілограм. Значить, копчений, є время в нас, немає, Лесь? Копчений тортик, ви знаєте, що він у нас 1400 гривень кілограм, але хто бере ціленький, мої хорошенькі, він буде по 1300 гривень за кілограм. Так, у всіх віса плюс показують, а в мене мінус. Так, 1300. Значить, в цьому 300 гривень за кілограм, але ви знаєте, що В ньому, дивися, от він виходить, він на 3 225, на 4 190, скільки тут вийшло?
А скільки в ньому?
Він на отакий виходить на 4 190, виходить.
Ну, в общем, до 3,5 кілограм.
До 3,5. В розрізі ви знаєте, що він у нас дуже смачненький. Ну, копчений тортик, він завжди у нас, ви знаєте, що він більше всього продається. До речі, Яремча дуже любить копчений тортик і нашу малосолочку. Лесь, диви, от я його розрізаю, дівчатки. От я його ріжу, я його держу, він дуже великий. І в розрізі він нормальний, хоча цей тортик, цей копчений рулетик мене зробив знаменитою, ви всі знаєте, да? Галі Кралі вітання, Галя Кралі дали хвостика, вона мене спаскудила, зато ми з нею вже дружимо. Так, Леся, ти що, хочеш малосолочки більше?
Да.
На тобі більше малосолочки, на. Так, Альбіночка, давай, сьогодні ти нас дегустируєш, на тобі тако.
О, спасибо.
На, Давай, зайчик, а давайте. По солі, мені головне по солі. А ну кажіть по солі, щоб він не був би солений. А ну, Альбіночка, хай вже того рочка, що ти держиш того телефона, давай. Диви, вона ще дивиться на нього, понімаєте? Вона ще дивиться. Значить так, мої, а ну скажи по солі.
Мягенькое, оно прямо во рту тает в ротику. Просто вот даже вот кусать не надо, оно просто у тебя вот прям тает во рту.
А запаха копченого не чути.
Вкусно.
Не чути, не чути, дівчатками. І він дуже смачний, і ви бачили, як він.
И он не разваливается, ничего. Он очень красиво будет у вас на тарелочке смотреться.
Не-не-не-не-не.
Очень красиво.
Зайка, як по солі?
Малосольний. Значить так, новинки тільки починаються. Дівчатки мої, йдемо. Йдемо до рулета зебра. Рулет зебра, що входить в рулет зебра? Зараз я вам скажу. Так, без... Боже, а де той рулет зебра? Щоб ви ще мені сказали, де він? Рулет зебра. Ой, мамочка моя. Давайте. Ні, ні, оцей рулет зебра, Лесь. Я вам кажу, я поки розберуся, де що. Він іде без шкурочки, він іде вялений, мої хорошенькі. Зараз, рулет зебра. Він іде без шкурочки, він іде вялений. І рулет зебра у нас стоїть теж 1200 гривень за кілограм. Значить так, дивіться, ну я вам зараз скажу в рулетику зебрі, яка рибка. Тут іде палтус, форелічка і тунець. Це рулет зебра, новиночка, 1200 гривень за кілограм. Правильно, 1200, да. В ньому йде, значить, палтус, потім йде в ньому тунець і форелічка. І дивіться, от, і камбали кусочок. Подивіться, отакий він йде в розрізі, він йде вялений без шкурочки. Зараз ми ще попробуємо його на вкус. Який він. Саме важливо для нас це вкус, щоб не було багато солі, щоб він був би смачненький. Дивіться, розрізався він нормально. Ріжемо його такими долічками. А ну, Леся, давай бери. Так, моїх, а ну, Альбіночка, давайте. Давайте, мені головне, щоб ви по солі мені сказали, яке воно по солі. Леся, давай тобі кусочок ріжу, давай, на. Давай, держи по солі, яке воно. Рулетик зебра, дівчатка, 1000 гривень за кілограм, він іде без шкурочки, вялений. А ну.
Оно вообще такое малосольное, да? Малосольное такое.
Малосольне, да, воно йде все?
Малосольное, да. Очень вкусное, очень мягенькое. Мне нравится, что оно очень мягенькое, прямо картошечка мягенькая,
Таю, таю.
Ні, попередній ще малосольніший, а цей такий середній.
да? Да.
Попередній це був форель. Боже мій, я вам кажу, мої хорошенькі. Копчений тортик показати 1400. Потім з форелькою, з ікрою вам і з цим форелевий 1200 показала. Значить, тортик у нас називається зебра, 1200 показала. Ідемо до новиночки скумбрія. Значить, рулет скумбрія, в ньому йде форелечка і сельодка, скажу зразу її ціну. Рулет скумбрія, боже мій, <laughs> 1000 гривень за кілограм. Давайте будемо його розрізати і обов'язково пробувати. Ви знаєте, що ми все пробуємо, все вам показуємо. Тому що, дівчатка, зараз іде осінь. Ви знаєте, коли холодає, ми завжди беремо якісь новиночки. Значить, рулетик іде скумбрія, в ньому йде форель і сільодочка, 1000 гривень за кілограм. Отакий він іде в розрізі, подивіться, який він вкусняшка. Тут іде і форелечка, і сільодочка, і все, що ви захочете. Пожалуйста, дивіться, як він хорошо ріжеться. Даже не потрібно його, дивіться, тако. Я ріжу по кусочку, бо я бачу, ви не дуже вже його їсте. Так, а ну давай, мої красотулечки. Так, це рулетик, рулет скумбрія, дівчатка. Значить так, рулетик нормальний, нормально, я вигляджу, все нормально, да? Байдуже. Шикарна ти жінка, на привозі стоїть, товарчик у неї з любов'ю прийшов. Да, Альбіночка.
Поцелуй меня, может, меня
Задорого, дивіться, цілую Альбінку три рази і віддам хороші руки. Муа, муа, і носика, носика.
Ну, красотулечка. Слухайте, ну Альбінка, хазяйка, красива. Ну ти хороша, зай, ти їжте. А ну скажи, хоч, давай, про тебе вже хватить, давай про мого рулета будемо говорити, бо я тебе сильно розхвалю. Значить, дивіться, я ще це не подивлюся. Дівчатки мої, рулет скумбрія, тут іде форелечка і селедочка, 1000 гривень за кілограм. Обалденно вкусний. А ну скажи, по солі, зайчик, по солі. Ви розумієте, мені нравится, що дивіться, тут є і селедка, і форелечка. 1000 гривень за кілограм. Такий обалденно вкусний тортик з скумбрією. Альбіночка, Альбіночка, ну скажи хоть до свидания всім, I love you.
А мы еще увидимся, чего до свидания.
А каву ми п'ємо з тобою?
Конечно.
Ти обіцяла утром. Значить, дивіться, зараз я вам покажу новиночку, що так, окунь, це лосось, креветка і моцарелла. Окунь, лосось, креветка і моцарелла. Слухайте, я сама вже запутаюсь, тут що, де Влад тако передає, ми все вакуумоване получаємо. Значить так, мої хорошенькі, в нас є новиночка окунь. Значить, окунь іде, лосось, креветка і моцарелла. Ціна його окуня, де він окунь, 1200 гривень за кілограм. Ще раз кажу, мої хорошенькі, креветка, моцарелла і що там ще, креветка і моцарелла, лосось. Дивіться, от креветка, моцарелла і лосось. Дивіться, от креветочка, от моцарелочка. А це вокруг що, я не знаю. <laughs> Креветка, моцарелла. Значить, давайте в розрізі ми його. Він дуже красивий. По-перше, він хорошо розрізається. Дивіться, яка тут прямо креветочка. Костік, а ну, Леся, бери, пробуй. А ну, зайчик, давай. Саме головне мені, ви знаєте, дуже важливо в ефірі.
Да.
Значить, дівчатка мої, поки я ще запомню, дивіться, окунь, лосось, креветка і моцарелла. Ціна цього окуня 1200 гривень за кілограм. Дівчатка мої, Костік, як по солі, зайчик? Мало-малосольний.
Ну, оцей, де скумбрійка і сільотка, він солоненький. Ну такий, да.
Солоненький, да?
Прямо з картошечкою вже.
Так, мої рідненькі, значить, це в нас, дивіться, це в нас іде раз, два, три, чотири. Це все в нас іде новиночка. А це, мої хорошенькі, значить, дивіться, що це йде. Це йде стейк толстолоба без кісточки, медово-вялений. Стейк толстолоба по 1000 гривень за кілограм, але ми його повинні в будь-якому випадку розрізати, тому що ми повинні його подивитися. Дівчатки, це стейк толстолоба в меду без кісточки. 1000 гривень за кілограм. Отако він до нас прийшов. А ну, дивіться, дівчатка.
Ой.
А ну, диви, боже мій, диви. Ну, я думаю, він дуже смачний, дівчатка.
Я таку краюшок беру.
Стейк толстолоба без кісточки, медовий вялений. Валерочка, добрий день. А ну пробуй кальмар, ти вовремя.
Я побачив.
А ну давай, пробуй, кажи мені по солі.
Ну.
А я зараз поки розріжу стейк толстолоба без кісточки на медочку. А ну, Леся, дивіться, дівчатки, стейк толстолоба. А ну, що таке? Сир упав? Костік, а ну давай. Боже, він такий м'ягенький, ви подивіться на це. А ну, Леся, бери.
А тут тоненький мені відріж, тоненький, тоненький.
На, на. Ну давай тоненький. Валера, як по солі, а ну скажи, це новиночка.
Що то нове?
Це нове. У нас три вида нового. Дівчатка, подивіться. Так, дивіться, це нове.
Чотири.
А ну напробуй ще стейк толстолоба. А ну скажи, от по солі. Валер, для мене дуже важливо по солі. Дивіться, ось він такий в розрізі.
Ну,
Вкусненьке?
Я не знаю, що це хороше, да.
Ой, що то було, Валера? Підожди, бо у нас так, раз, два, три, чотири новіночки, знаєте, окунь, це ти їсиш окунь, дівчатка, окунь.
Окунь то, ти їсиш окунь.
Значить так, окунь, це йде, там іде, знаєш що? Лосось, креветка і моцарелла. Як тобі окунь по солі? А вкусненький взагалі?
Да.
А ну пробуй мені стейк. Дівчатка, стейк толстолобика, він стоїть. Він йде в меду, 1000 гривень за кілограм. Він йде вялений, подивіться, який. А ну, Валера, скажи мені по солі як. Так, дивися, так, Валер, ти ж слухаєш, що я тобі говорю, ти теж нічого, дивись, стейк толстолоба, без кісточки, медовий вялений, він в меду, да, меду,
Серйозно? Ну, не, на самом деле, не, Да?
м'який, м'який, да? Костік, а ну скажи, зайчик, ти як?
Боже, я Ніжний такий.
Ніжний, ніжний.
Дівчатка, ви подивіться, стейк толстолоба. Я потім вам покажу по весові, що де скільки буде вісити, наскільки виходить один кусочок. Але зараз поки мені треба зробити вам обзор. Я вам вже казала, замовлення на Viber 098 493 0776. Валера, як тобі стейк?
Супер.
Супер, да?
Но толстолобик вообще мед.
Да? Вкусний?
Да.
Валер, це в нас новіночки, це в нас є взагалі крем-сир. Ну, копчений ти знаєш, зебра. О, давай ще ти скумбрі... Валер, давай я ну попробую, дивися, це йде скумбрійка. Зараз тобі скажу. Значить так, боже мій, я взагалі, це рулет скумбрія, в ньому йде форелечка і селедка. Получається, взяли, значить, дивіться, беремо рулетик скумбрію. Тут виходить вже два в одному. Тут іде і селедочка, і форелечка. Ціна цього рулетика скумбрії 1000 гривень за кілограм. Валера, ну давай, диви, який розріз красивий. Получається, Валера, прийшли гості, 3 по 25, вам багато не треба. Дивіться, і форелечка, і селедочка. Нарізали. По-перше, він чітко нарізається. 1000 гривень за кілограм. Зараз я вам покажу.
Ну цей рулетик именно під по 20.
Оцей рулетик именно 3 по 25, я вам говорю. Тут, а ну, Валер, скажи.
По 25 мало, по 50.
То, ну давай по 25 треба починати.
Ні, 3 по 50.
Що ні, да, по 50, ну теж починаєш мені. Приходять тебе гості, Валер, ти взяв це рулета, нарізав, картошки наварив, боже, а що треба? А що треба, да?
Да.
Дивися, картошку наварила, 3 по 20, у мене ж є той графінчик, вже, який наливається, у мене він є. Я його наляю повним, таку собі, знаєш, сельодочка, форелечка, картошечка, солений огірок, уху! І кажуть: "Боже, Світулька, дай Бог тобі здоров'я за твої вкусняшки", понімаєте? Вкусняшечки у світі. Хорошенькі. Так, Валера, ти поїв? Рибу купив уже?
Да, нет, толстолоб почем?
Толстолоб, зараз, Валер, ну ти теж. Толстолоб медовий 1000 гривень кілограм. Хочеш розпочати нам?
Сейчас я узнаю.
Ти сьогодні Валер, диви, він запакований.
Валера, так як ти любиш, вакуумований одразу.
Валера, ну рибку ладно, можеш сьогодні не брати. Ти рибки сьогодні набрався?
Мгм.
Добре утро, добре. Добре.
Потеряла вас.
Чого?
Не знаю, пошла как-то кругами. Альбина там стоит.
Ну що?
Думаю, где тут больше света рядом?
Є, Света є рядом, да. Що бажаємо?
Так, мне надо рыба.
Костенька, вставай, мій зайчик, давай, давай, перчатку снимай, я сейчас. Так, Леся, значить, дивіться, новиночки ми получили, зараз ми робимо розворот-поворот, бо ми дуже багато всього получили. Ми получили круасанчик з креветкою, ви знаєте, круасанчик з креветкою 1000 гривень за кілограм. Колбасочка, це в нас іде, тут іде що в нас? Це з вишнею, да? Це іде з вишнею. Тут іде вишня, лосось, камбала, вишня, чорна каракатиця ми получили.
Лосось камбала вишня.
Получили дуже багато, ви знаєте, новинки, дівчатка, для мене дуже важливо, щоб ми все їли вкусненько. Так, дивіться, чорна ікорочка 80 доларів за 100 грам. Так, от 3300, нормально? А, значить так, дивіться, 600, дивіться, 3300 плюс 630 було, да, зайчик? 630, і це що, це на Єреван їде, да, у нас?
Да, ночью.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, якщо раніше ми ще сумнівалися в передачах, то зараз можна по всьому передавати, все, погодні условия дозволяють. 4330, нормально?
Красную мне надо баночку.
Давайте я вам дам вже з банку, дивіться, не пошкодуєте ніколи в житті. 250 грам, 2200, от мільйон процентів. Добре? Дивіться, виходить 6530, 6500, нормально? Ось якраз чорний кульочок. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що зараз передачки ми передаємо скрізь. Вже де б ви не летіли, де б ви не їхали, вже погодні условия дозволяють. Саме головне замовлення на Viber 098 493 0776. Пишіть, будь ласка, свої. Саме головне пишіть з 8 утра до часу дня, дівчатка. Адреса і заказ. Ви не пишіть, хочу замовити. Ви просто замовили, ми вам відправили, і ви просто вкусняшки от Світулечки поїсте. Давайте, значить, ми все попробували, продегустували, все именно мало-мало сольно. Значить, дивіться, рулет копчений в розрізі він от такий у нас іде три вида рибулечки. Тунець, ескалара і форелька. Дівчатка, він дуже смачний, він іде копчений, він іде в кожурі. Значить, 1400 за кілограм. Якщо ви берете ціленький рулетик, він буде по 1300. Дивіться, 3875 по 1300, 5030. Виходить отака велика, хороша качалочка. Це йде именно копчене, дуже-дуже смачненьке. Ви бачите, в розрізі він не вилазить, він не облазить, він йде мало-мало сольний. Саме головне, дівчатки мої, замовлення на Viber 098 493 0776. Дівчатки мої, кроме Viber, не приймаємо замовлення нікуди. Будь ласка, слухайте внимательно ролики. Не тільки дивіться картинку, слухайте уважно. Замовлення передаємо. Неважливо, який хочете кусочок, 200, ну 200 грам ми не ріжемо, 300-400 грам ми теж передаємо. Ограничень в замовленні немає. Людмилечки, починаємо рулет форелечка. Ви бачите його в розрізі, значить, дивіться, в цьому рулетику йде форель, крем-сир, ікра і кальмарчик. Мої хорошенькі, ціна цього рулетика, зараз я вам скажу, вже 1200 гривень за кілограм. Кальмар, сир з ікорочкою і форелечка. Девочки, отакий обалденно красивий рулетик, значить, він виходить, якщо брати ціленьким, дивіться, кіло 640, 1960 виходить отакий хороший рулетик. Це у нас іде рулет форель, крем-сир, кальмар і ікорочка. Він дуже смачний, він іде мало-мало сольний, він іде копчений, подивіться, він іде в шкурочки, так само, як і копчений.
Як копчений, да, схоже?
Ціна його 1200 гривень за кілограм. Це він необичний. Дівчатка, замовлення робимо на Viber 098 493 0776. Кроме Viber, ми не приймаємо замовлення нікуди. Будь ласка, дуже внимательно слухайте ролики, тому що потім приходить, ви даєте замовлення в WhatsApp, TikTok, Instagram, такого не буває. Все тільки на Viber. Рулетик скумбрія. В ньому йде форелечка, в ньому йде сільодочка. І ціна його 1000 гривень за кілограм. Подивіться, дівчатки мої, дивіться, яке сочетання. Форелечка і сільодочка нарізана вже кусочками. Значить, у цьому кусочку, ой, забери, будь ласка. Значить, 1000 гривень за кілограм. Дивіться, тут 845 грам, на 840 гривень виходить отакий кусочок. Але подивіться, який він в розрізі, дівчатка, форелечка і сільодочка. Він іде дуже-дуже смачний, він іде без шкурочки. Подивіться, це вообще філе холодного копчення йде. Все йде без шкурочки, без кісточки. Ви просто його, ви бачили в розрізі його. І саме головне, що все мало-мало сольне. 1000 гривень за кілограм, сочетання форелечка і сільодочка. Дуже смачний, замовлення тільки на Viber. 098 493 07 76. Будь ласка, будьте уважні. Нові перчаточки, йдемо з вами до окуня. Там іде в ньому, що йде? Підождіть, окунь. Лосось, креветка і моцарелла. Окунь стоїть у нас, де той окунь, господи, 1200 гривень за кілограм, дівчатки мої. Значить, показую вам його і в розрізі, і так. Подивіться, як він от в розрізі, креветочка, подивіться, все сочетання таке. Він, по-перше, він дуже хорошо ріжеться, він іде без кожури. Ось, забери, будь ласка. Ціна його 1200 гривень за кілограм. Виходить тут 615 грам на 730 гривень. Виходить такий кусочок. Дівчатка, значить, сочетання окунь, значить, окунь, лосось, креветка і моцарелла. Лосось, креветка і моцарелла. Я вам поки заповню, це буде капець. 1200 гривень за кілограм. Дівчатка мої, будьте, будь ласка, уважні. Ну, я говорю до дівчаток, бо більшість жіночки замовляють товар. Є й мужчини. Дівчатка, замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber я не веду ні з ким ніяку бесіду, щоб ви знали. Ні TikTok, ні Instagram, ні Facebook, ні WhatsApp. Ми з вами стейк толстолоба без кісточки в меду. Ціна його цього стейка толстолоба без кісточки в меду, так, 1000 гривень за кілограм. Значить, дивіться, в одної штучки виходить, значить так, в ньому виходить 615 грам на 615 гривень. Ми його розрізали, і він, Костік, ніжний, да, такий йде?
Да.
Дівчатки, це йде стейк, він йде вялений, маринований в меду. Він дуже м'ягенький, він йде без кісточки, немаловажно. Він іде без кісточки. Я вже вам сказала, що цей стейк виходить на 615, 600 гривень. Дівчатка, ми взяли його для проби. Ви знаєте, що я дуже люблю брати якісь новиночки, чимось удивляти. Тому що воно все по-своєму дуже вкусно. Скрізь є красна рибка, скрізь почти є палтус. Дівчатка, мої замовлення тільки на Viber. Дуже вас прошу. 098 493 0776. Ще раз кажу, ніде, крім Viber, я з вами переписку не веду. Дуже багато є фейкових сторінок. Будь ласка, будьте просто уважні. Кожне утро я викидаю сторіс, будь ласка, заходьте, дивіться, тому що потім ви мені говорите, ви мені хорошенькі. Доходимо з вами до <laughs> сміється з мене.
Хазяйка петлі. Наташа, надо було включити раніше.
Надо було включити раніше. Боже, ви щоб знали, з мене здіваються. Нема, щоб скучати, обнімати, цілувати. З мене... Диви, а покажи, Костя, як знаходиться. Зайчик, що ти знаходишся, а? Вам смішно, да?
Костя, ти представляєш таку уборку, да?
Хазяйка, чуєш? А?
Ну, закинула куди що було, а що якщо мусорка далеко, бумажку треба було зняти. Ну і викинула за ящики, бо все одно приберемо. Значить, дивіться, круасанчики. Це у нас іде з кунжутом круасанчики з креветкою. Дівчатка, ви знаєте, що круасанчики з креветочкою 1000 гривень за кілограм. Це твій любимий круасанчик, так? Це Лесін любимий круасанчик. Один виходить десь до 200 гривень, тому що, а ні, це може більше бути трошки. Дівчатка, дивіться, круасанчик з креветочкою. От такий він іде в розрізі, подивіться, який він, та він ще й і смачний. Зайчик, а ну йди до мене, йди, мій хлопчик, іди сюди, йди, Костянчик мій. Подивіться, який він в розрізі. Вам порізали, він чітко порізався. Подивіться, от такий він йде в розрізі і він хорошо нарізається. Лесь, держи, це твій любимий. Костік, а ну йди до мене, на. Це ж ваше, це ж перший круасан. Ні, у нас перший з мідієм. Ні, цей був, да, перший?
Ні, з мідіями.
З мідіями. Дивіться, 1000 гривень за кілограм, отакий обалденно вкусний круасанчик. Дівчатка, це у нас не новиночка, але у нас є круасани і з мідіями, з сиром дорблю, з креветочкою. Отакий він іде в розрізі, отака йде вкусняшка у нас. Подивіться, він дуже смачненький і 1000 гривень за... А ну, Леся, по солі, Костік, як по солі?
Малосольний.
Малосольний, да?
Да.
Він дуже смачненький. І саме головне, дивіться, коли ви получаєте рибулечку, ви трошки кидаєте її в морозилочку, вона затягнеться, ви її порізали. Дуже смачний, 1000 гривень за кілограм. Дівчатка, мої замовлення на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber більше нікуди. І ця вкусняшечка вся поїде до вас. Подивіться. Подивилися розріз, а ну, розріз. Дуже-дуже він смачний. А що тут іде, Леся, у нас? Що тут іде? Вишня.
Лосось, камбала, вишня.
Лосось, камбала, вишня. 1200 гривень за кілограм. Це у нас не новиночка, але воно вкусняшки. Значить, дивіться, яка вона в розрізі. 1200 гривень за кілограм. Тут іде лосось, камбала, вишенька. Костенька, а ну на посоль. Ну, сьогодні утро рибне. Дивіться, він нарізається дуже хорошо, з нього знімається така пленочка, і ви собі ложите його в ротик.
Ой, дивись, як вишню видно.
Подивіться, дівчатка, він дуже смачненький. Показую вам його в розрізі. 1200, Леся, ну на пробуй. Костік, а ну на, зайчик, пробуй по солі. Для нас дуже немаловажно по солі. Мої хорошенькі, для мене, щоб воно було по солі дуже смачно. А ну по солі як? А ну, Лесь. От сьогодні рибне утро, да?
Середній по солі, вишенька дає дуже такий цікавий присмак.
1200 гривень за кілограм, отака обалденна колбаска. Вона невелика, вона йде десь 300-350 грам. 1200 гривень за кілограм дуже смачної колбаски. Дівчатки, ви знаєте, що ми стараємося, щоб воно було все просто мало-мало сольне і щоб все вам подобалось. Добрий день. Ви знаєте, вона похожа і на мікрофончик, правильно? Леся каже, візьми бесіду як мікрофон. То люди скажуть, що я взагалі з ума зійшла, Леся. Дивіться, це у нас чорна каракатиця. Вона обалденно класна. Дівчатка, ви думаєте, що вона чорна, то вона грязна, то вона не грязна, не в болоті. Це чорна каракатиця, в неї состав рибки який, Лесь?
Сом, сьомга, палтус.
Дивіться, сом, сьомга, палтус. Подивіться, яка вона в розрізі.
І чорнила каракатиці.
Костік, іди до мене, ще один від треба пробувати, зайчик. Леся, бери, йди, зайчик, сюди. А ну, Костянчик.
А що один? Ще один у нас є?
Ще що один у нас є?
А що торки ж?
А що теркіжуч?
Ой, це єдна, Леся, ну пробуй. Дивіться, яка вона йде в розрізі, дівчатка, 1200 гривень за кілограм, така вона йде в розрізі. І вона дуже-дуже хорошо нарізається, і вона дуже смачна. Костік, як по солі? А ну спитай Костіка, як по солі, Леся. А ну, зайчик, як по солі?
Він малосольний.
Малосольно?
Да, ніжний такий.
Ну, от вся продукція зараз пішла малосольненька, да, Костік? Дівчатка мої, для нас дуже немаловажно. Такий він йде в розрізі, 1200 гривень за кілограм, чорна каракатиця. Це ви знаєте, що ми...
Раз.
В смысле, тобі їсти більше не давати?
Я вже не можу просто.
В смысле не можу? Так нам ще треба одне попробувати. Ми сьогодні отримали кіручі осетринку, дівчатка мої. 1200 гривень за кілограм, кіручі осетриночка. Ну, я її в будь-якому случае розрізаю. Дивіться, ви знаєте, що ви його отримали, трошки в морозилочку поклали, воно чітко нарізається. Кіручі осетринка, по-перше, і фісташечка, дивіться, от, 1200 гривень за кілограм, отака вкусняшка.
І фісташка там маленька.
Дівчатка, отака невеличка йде колбаска в ньому, дивіться, вони всі такі невеличкі, от плюс-мінус отако, в неї йде 300-400 грам такої колбасочки. Костіка, ну на, Леся, ну на вже, ну що робити, давай. Костіка, ну давай, пробуйте. Ви ж у мене рибні, на, Костянка, ну давай. Саме головне, ви знаєте, для мене дуже важливо, щоб вона не розповзалась, не розлазилась і була мало-мало сольненька. Значить, дивіться, асортимент такий. Чорна каракатиця, вишенька, вишенька. Це все по 1200 гривень за кілограм. І осетрина, і кіжуч. 1200 гривень за кілограм дуже смачної рибулечки, колбаски. Так, по солі, зайчик, як?
Я вообще мало.
Сьогодні у нас виставка, я вам показала новиночки, дівчатки. Саме головне, послухайте, будь ласка, уважно. Замовлення на Viber 098 493 0776. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. Значить, осетринка, кіжуч тут багато, малосолочка є, тортик копчений, ви знаєте, рулет копчений у нас продається більше всього. Потім толстолобік, круасанчики, всякі колбаски, дивіться, всього дуже багато. Ви знаєте, що зараз пішла осінь, все, пішли передачки. Замовлення ми тільки на Viber, більше нікуди. Дуже є багато новиночок, дівчатка. Слухайте просто уважно ролики, тому що в кожному ролику я говорю абсолютно про все. Будь ласка, будьте в мене трошки уважніші, тому що ви можете трошки не почути, перепитати. Для того ми робимо кожне утро ролик, щоб вам все розказати і показати. Саме головне, пишіть дуже уважно. Новинки є, Леся, Костя є, Світулька є, всім I love you. Дівчатки, давайте по цінам. Копчений тортик, ви знаєте, 1400 гривень за кілограм. Значить, Леся, я сама ще не дуже розумію. Рулет форелечка йде з сиром, 1200 гривень за кілограм. Рулет зебра 1200 гривень за кілограм. Потім скумбрічка, скумбрічка, отака, вона йде 1000 гривень за кілограм. Потім окунь, Леся, він йде 1200 гривень за кілограм. Колбаски по 1200, круасанчики по 1000. І отакий обалденний толстолобик, він йде 1000 гривень за кілограм. Дівчатка мої, будь ласка, я сама ще це
Тобто окунь і толстолоб по 1000, все, все інше.
Да, окунь, толстолоб по 1000, все остальне по 1200. Ну, копчений 1400, вялені тортики по 1500. Дівчатка, ми знаходимося на Привозі в молочному корпусі. Танюшка знаходиться, Яремче магазин. Туди ми поїдемо в слідущу середу. Поки ми до середи будемо тут. Так що, мої хорошенькі, замовлення тільки на Viber 098 493 0776. Кроме Viber я не приймаю нікуди, щоб у нас не було образ. Я вам всім хочу сказати, I love you.